Слава Україні! Розпочалась 566-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 30 бойових зіткнень. Ворог завдав 10 ракетних та 53 авіаційних удари. Здійснив понад 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує притаманну Кремлю тактику терору. На жаль, внаслідок таких терористичних дій російських окупаційних військ є загиблі та поранені серед українського цивільного населення, зруйновані житлові будинки, пошкоджена цивільна інфраструктура. Минулої доби Росія атакувала нашу державу 12 дронами камікадзе типу «Шахед-136-131». Всі 12 ударних безпілотників було знищено силами та засобами протиповітряної оборони Збройних сил України. Оперативна обстановка на сході та півдні України залишається досить складною. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив понад 15 артилерійських та мінометних обстрілів по цивільній інфраструктурі та населенню прифронтових областей. В районі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках противник завдав авіаційних ударів біля Синьківки, Іванівки Харківської області.